Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій і ситуацію на полі бою станом на понеділок, двадцять восьмого липня. Росіяни відступають із Сумщини під натиском українських сил і з великими втратами ворог це робить. І, власне кажучи, у звільненій Кіндратівці ліквідовано підрозділи тридцятого російського мотострілецького полку, про що пишуть і самі росіяни. Будемо зараз розбиратися у тій ситуації. І так само окупанти починають бої за Куп'янськ. Ворог прагне обійти місто із заходу і підтягнув до Куп'янська дуже багато безпілотних підрозділів. От дронами кошмарять логістику і сам Куп'янськ росіяни зараз дуже активно. Теж поглянемо на Харківщину сьогодні і на Сіверський напрямок заглянемо, де було зафіксовано повний розгром російської механізованої колони. Там воїни п'ятдесят четвертої і вісімдесят першої бригад зупинили масштабний механізований наступ ворога. Ну і на Запорізькому напрямку російську Д Р Г виявили і знищили аж у Степногірську, це за двадцять п'ять кілометрів від Запоріжжя. І, як бачимо, ситуація на Запорізькому напрямку залишається вкрай непростою, вкрай напруженою. Отже, на початку нашого огляду, як завжди, я нагадую про важливість коментарів, вподобайок, лайків під відео, інших реакцій. Це все допомагає нам працювати на YouTube. Будь ласка, підпишіться на канал, якщо ще не підписалися, і прокоментуйте наш сьогоднішній огляд. Уже це можна зробити наприкінці нашого відео. Коротко, декілька новин, які безпосередньо стосуються нашого війська і фронту. Ну, зокрема, ми знаємо, що сьогодні вночі росіяни кілька хвиль атакували і обстрілювали кинджалами тими ж таки, і дуже багато шахедів було задіяно для атаки Старокостянтинова, авіабази там. Це, очевидно, вказує на те, що росіяни продовжують дуже активно полювати за нашою авіацією. Активність нашої авіації ворогу спокою не дає, і от задіються різноманітні засоби, включно з кинджалами, знову для атак по аеродромах, по авіабазах. Ну і бригади Т Р О, Сил територіальної оборони, це, по суті, були чисто піхотні бригади, в яких було не так багато техніки і важкого озброєння. Зараз переформатовують, щоб ці бригади стали важкими механізованими. Такі новини, новини надійшли вже про сто двадцять п'яту бригаду сил Т Р О Львівську і про сто двадцять дев'яту. Буквально вчора з'явилася інформація. Обидві бригади переформатовано саме важкі механізовані, тобто бригада отримає потужніше озброєння, бойову техніку, відповідні, значить, важкі засоби ураження, от міномети ті ж такі ваші, більше гранатометів тощо. І це дозволить ефективніше виконувати завдання з відбиття агресії, звільнення українських територій, тобто бригада може більше різних задач виконувати, не лише як суто, суто такий піхотний стрілецький так, підрозділ, з'єднання. Що цікаво, подібні зміни відбуваються із танковими, суто танковими бригадами. Такі ж новини надходять, наприклад, про третю окрему танкову бригаду. Раніше ми говорили про першу танкову нашу окрему бригаду, яку теж власне, зробили важкою механізованою. Це означає, що, по суті, відбувається така диверсифікація можливостей і завдань різних підрозділів, як легких стрілецьких з'єднань, так і суто танкових підрозділів, які, ну, скажімо так, уже повноцінно на виклики сучасної війни відповідати не можуть. Десь вони можуть підсилити там суміжний підрозділ, ту ж таки механізовану, чи піхотну якусь бригаду, чи штурмову своїми танками. От, але самостійно тримати ділянку фронту, обороняти її, відповідаючи на сучасні виклики, ті ж самі дронові атаки, атаки малих піхотних груп, суто танкова бригада не може, тому її, відповідно, змінюють цю бригаду, тобто якусь частину техніки, скажімо так, передають іншим бригадам, які стають важкими механізованими, а цю бригаду поповнюють стрілецькими підрозділами, мінометниками, ну, всіма необхідними там операторами безпілотних засобів і так далі. Тобто військо змінюється і змінюється на різних ділянках і частинах і напрямках. Отже, на Сумщину погляньмо, власне кажучи, як там працюють наші підрозділи. Та ж таки перша танкова, раніше тепер уже важка механізована бригада діяла, зокрема, біля Яблунівки і Юнаківки, і продовжує захищати, обороняти цей напрямок. Ну, а ми тим часом констатуємо, що українським штурмовим підрозділам і піхотним підрозділам вдалося звільнити таки Кіндратівку і е, встановити контроль над цим населеним пунктом, тобто те, про що йшлося лише у форматі припущень і гіпотез минулого тижня, було підтверджено аналітиками Deep State і офіційно українським командуванням. Отже, ми бачимо, що Андріївку і Кіндратівку наші штурмові полки, той же двісті двадцять п'ятий, зуміли звільнити, відбити у ворога. Більше того, власне кажучи, у Кіндратівці росіяни понесли значні втрати, про що ми зараз детальніше поговоримо. З самої Кіндратівки у нас з'явилися вже кадри на підтвердження того, що населений пункт звільнений. Ми будемо лише фрагменти тут демонструвати, показувати. Там видно, зокрема, на кадрах із Кіндратівки, опублікованих двісті двадцять п'ятим окремим штурмовим полком і підрозділом «Чорний лебідь», зокрема, що вже український прапор майорить над деякими спорудами, які збереглися після бойових зіткнень в Кіндратівці, хоча зрозуміло, що село, ну, зруйноване фактично цими бойовими діями. Росіяни, ті, хто встигли, зуміли відійти північніше в напрямку Костянтинівки, от, скажімо так, у прикордонну смугу, прикордонну зону. І також важливо, що росіяни, от, характеризуючи, описуючи ці бої за Кіндратівку, пишуть про те, що у них там значні втрати фактично були зафіксовані через те, що не всі встигли відступити, відійти, знову ж таки, в напрямку Костянтинівки, тобто втекти із Кіндратівки в ході української штурмової операції, операції зачистки. От, зокрема, можемо побачити кілька дописів російських різноманітних там воєнкорів, той же білоруський силовік і інші канали пишуть про те, що в самій Кіндратівці Не всі далеко підрозділи тридцятого мотострілецького полку зуміли вийти із оточення. Багато хто там поліг, українці влаштували активні обстріли тими ж хаймарсами, хімарями, як пишуть росіяни, відсікаючи, відрізаючи, можливо, дорогу до відходу, а також унеможливлюючи пробиття от основних сил для того, аби е, організовано відступити, відійти. Відповідно, росіяни опинилися там в оточенні і приблизно до роти їхніх, е, значить, окупантів, загарбників лягло в Кіндратівці назавжди. Зрештою, двісті двадцять п'ятий окремий штурмовий полк публікує там на своїх кадрах і тіла ліквідованих окупантів. Ми цього показувати на Ютубі не будемо, але бачимо по самих же відео, що росіяни справді понесли значні втрати у боях за Кіндратівку. І ще кілька деталей, власне, розкажу стосовно того, що в нас відбувається на цьому напрямку. От, зокрема, пишуть ворожі джерела, що після звільнення Кіндратівки українські війська активно почали наступати на населений пункт Олексіївка, тобто атакувати вже інший фланг російської присутності у цьому районі, прикордонному на північ від Сум. Ми з вами, друзі, обговорювали, що це буде наступний етап стабілізації ситуації по цій лінії, оскільки після того, як нашим вдалося вклинитися у ворожі порядки і звільнити Андріївку, питання було стабілізації на флангах щодо Кіндратівки і Олексіївки, воно стояло гостро. От на заході, на лівому фланзі вдалося ситуацію стабілізувати. Тепер мова про східний правий фланг, і зараз йдуть бої дуже активні за Олексіївку. Росіяни стверджують, що дійсно штурмова операція з українського боку тут розпочалася. Відомо про залишення позицій птурщиками сто п'ятдесят п'ятої бригади морської піхоти, які змилися фактично і нібито підставили суміжні підрозділи російські, от там називають окремі мотострілецькі полки, які залишаються на позиціях в Олексіївці. Частину Олексіївки росіяни контролюють, але не всю, про що вони відверто пишуть у своїх там чатах навколо воєнних, у телеграм-каналах зетівських. І, відповідно, пишуть, що проблеми з обороною Олексіївки є, але з ходу, з наскоку, нібито українським силам не вдалося це село звільнити, тому зав'язалися бої за Олексіївку. Ну, зрештою, по Кіндратівці теж не відразу питання вирішилося, бої там якийсь час тривали. Крім того, ворог визнає, що точаться активні бойові зіткнення в районі Юнаківки. Українські війська тут активно мінують підходи до своїх підрозділів, ну і так само проводять різноманітні дії, там штурмові обстріли російських позицій у Юнаківці для того, аби ворогу там не було спокійно і для того, аби потенційно в майбутньому Юнаківку відбити. Бої при тому носять зустрічний характер, і ті ж таки росіяни заявляють, що їм принаймні один опорник вдалося біля Юнаківки взяти в ході боїв минулих днів, але це інформація із ворожого абсолютно джерела. Отже, далі після Сумщини ми рухаємося на інші ділянки фронту. Відзначаємо, що у нас залишається активною, знову ж таки, прикордонна зона в районі того ж таки Миропілля на Сумщині. І тут, знаємо, є загроза того, що ворог спробує активізуватися, оскільки деякі резерви саме із районів Сумщини, які ми щойно оглядали, ворог перекинув на Гуєво і на річку Псел, от на цей напрямок, але поки звідти новин якихось не надходило. І знову ж таки погляньмо на Вовчанськ, де росіяни за останній період активно наступали в напрямку населеного пункту Вовчанські хутори біля ріки Вовча, і за минулий тиждень ворогу тут вдалося на кількасот метрів просунутися у напрямку згаданих хуторів. Ця зміна з'явилася згодом і на мапі Deep State була відображена ця зміна, тобто вороже просування саме в межах от лісового масиву і висот північніше Вовчанських хуторів. Це от одна така важлива деталь, яку варто відзначити стосовно Вовчанського напрямку. Стосовно напрямку на Великий Бурлук, де ворог біля села Мілового теж активно розгортає бойові дії, надійшла позитивна новина від нашого командування. Було підтверджено ліквідацію знищення російського командувача мотострілецького полку Лебедєва. Це командир вісімдесят третього мотострілецького полку, шістдесят дев'ятої мотострілецької дивізії. І об'єднане стратегічне угрупування військ Хортиця повідомило днями, що вдалося на Великобурлуцькому напрямку ліквідувати цього офіцера російського, який командував тут російськими штурмовими діями. Як ми знаємо, українські війська намагаються ситуацію тут стабілізувати і, зокрема, проводять такі дії, власне кажучи, контратакувальні біля Амбарного і з півдня в напрямку Мілового, на північ до кордону. І також багато новин у нас надходить із Куп'янського напрямку. Новини ці фактично мають певний тривожний характер, тому що ми спостерігаємо, як ворог впритул підійшов з півночі до міста Куп'янськ. Росіяни підтягнули тут доволі багато дронових засобів ураження, про що повідомляють наші військові. І, відповідно, Куп'янську стало дуже непросто, сутужно як тримати оборону, так і підтримувати логістику на цьому напрямку. Ціль ворога, звичайно, не в лоб штурмувати доволі великий населений пункт, місто Куп'янськ. Для цього резервів ворога немає, але ми бачимо, що той плацдарм, який був створений за рікою Оскіл з боку ворога, на захід від річки, мається на увазі, на правому березі, Той плацдарм, в принципі, працює, він спрацював. Ворог так, по суті, от крок за кроком зумів за кілька місяців дійти впритул до Куп'янська, тобто рухались вони на південь вздовж річки росіяни і дійшли до сіл Кіндрашівка, Радьківка, Голубівка. Тепер ціль ворога, очевидно, полягає в тому, аби пробитися далі ще на південь, до села, наприклад, Соболівка чи Соболівка. От і, відповідно, відрізати логістику, всі основні дороги, які йдуть тут на Куп'янськ із заходу. В цьому і полягає план ворога. Тобто, фактично, зробити нестерпною оборону Куп'янська, відрізавши його від основних українських сил. Поки не зрозуміло, чи спрацює цей задум ворога, але фактично за крок від нього росіяни опинилися, вони вже дуже близько від Куп'янська і нагромаджують сили і зусилля для того, аби на Соболівку просочитися, просунутися. Мова йде про ті самі невеликі штурмові групи, які дуже активно от намагаються в режимі камікадзе фактично лізти, сунутись на визначені рубежі, визначені їхнім командуванням. Офіцер Плюс, наш військовий, пише, що ще три-чотири тижні тому противник почав нарощувати свою активність на цьому напрямку, перекинувши досвідчені підрозділи еф пі ві і почав бити по нашій логістиці. Крила і важкі бомбери так само були залучені. Тому цілком ймовірно, що це підготовка до основного спектаклю, який буде відбуватися вже в полях, посадках і по населених пунктах. Значить, далі по цьому напрямку вже на південь від Куп'янська вниз до Борової і аж до Лиманського напрямку можемо сказати, що тут ситуація загалом більш-менш стабільна. І про причини цієї відносної стабільності, так, тобто стійкості нашої оборони, можемо так сказати, я маю на увазі оцей відрізок течії ріки Оскіл і, зокрема, ту ж таки Борову і прилеглі ділянки фронту до цього містечка. От, пише про це Юрій Бутусов. Що тут відбувається? Бутусов характеризує стійкість нашої оборони е- і називає причини цієї стійкості, е- які полягають в тому, що було створено третій армійський корпус на основі третьої окремої штурмової бригади. Є великий допис Бутусова на цю тему, у нас зараз немає часу його повністю зачитувати, але мова йде про те, що дійсно формування цього корпусу дає результат. І фактично йде мова про смугу оборони сто двадцять кілометрів по рубежі ріки Оскіл. На цьому напрямку на наші війська наступають двадцята, двадцять п'ята загальновійськові армії Росії і ще перша танкова армія окремими підрозділами.
І, відповідно, вдається за останні кілька місяців, відколи корпус запрацював, не давати ворогу активно просуватися. Ну, наприклад, Бутусов вказує на те, що від початку року по четверте червня росіяни захопили мало не двісті квадратних кілометрів територій на цьому відрізку, а відколи було створено корпус, ворог захопив лише від четвертого червня, от по сьогоднішній день шістнадцять квадратних кілометрів, і то вісім з них було відбито нашими військовими. Я нагадаю, що на Лиманському напрямку, зокрема, було здійснено стабілізуючі дії біля, ріка, біля села Рідкодуб нашими військовими, і тут було певні території звільнено. Короткий підсумок того, що Бутусов пише, полягає в тому, що ця нова структура і організація дає результат, незважаючи на те, що бракує людей, бракує дронів, наданих Міністерством оборони, державою. Всі дрони купують, власне, підрозділи цього напрямку, цього сектору за гроші меценатів. Це слова Бутусова, я зараз фактично переказую. Але попри ті труднощі, складнощі, вдається ворога дуже активно стримувати, наносити йому втрати і шкоду таку доволі відчутно. І наші втрати при тому суттєво зменшилися, відколи запрацював цей корпус. І акцентує, власне, військовий оглядач, і вже військовий, який воює в складі, до речі, іншого корпусу і бригади «Хартія», Бутусов акцентує на тому, що корпуси працюють, видно по, наприклад, цьому прикладу. Але це стосується не всіх корпусів. Є корпуси, які досі якби повноцінно не запрацювали, вони створені на папері, але розірвані на різних напрямках, ті бригади і далі не сконцентровані на одному відрізку фронту, і це, по суті, корпус на папері, а реальність на полі бою зовсім інша. Значить, далі рухаємося ми на сіверський напрямок, де якраз дві бригади, які діють в складі одного одинадцятого корпусу, зуміли відбити активний механізований штурм росіян на Сіверськ. Росіяни після того, як захопили село Білогорівка, абсолютно знахабніли, як ми бачимо, і вже кидають великі механізовані засоби в напрямку Сіверська, що ми зараз і побачимо на наступних кадрах, оприлюднених п'ятдесят четвертою окремою механізованою бригадою. Отже, від Верхньокам'янського і від Білогорівки ворог намагається штурмувати. В цьому випадку штурм відбувався двадцять п'ятого липня. З боку ворога було задіяно і М Т Л Б, і різноманітну броньовану техніку, шість танків, три бронетранспортери, от шість гусеничних тягачів М Т Л Б. І також противник використав дванадцять автомобілів, два мотовсюдиходи і сорок один мотоцикл, тобто дуже багато мотоциклістів було задіяно у цьому штурмі. Злагоджені дії наших підрозділів обох бригад зупинили цей накат, навалу, це ворога і завдали росіянам значних втрат у живій силі і техніці. В смузі відповідальності вісімдесят першої бригади втрати ворога становлять, зокрема, тринадцять загиблих і двадцять двоє поранених.
В секторі п'ятдесят четвертої бригади ліквідовано тридцять п'ять піхотинців ворога і ще сорок сім зазнали поранень. Ну і зрештою ми бачимо, там доходило до танкових дуелей, наш танк викотився і працював прямою наводкою по ворожій техніці, захоплюючи кадри. І бачимо, в принципі, що таких от навал саме механізованими засобами ми зараз часто не спостерігаємо на полі бою. Це переважно виключення, це переважно виняток. І от ворог вирішив, що він переважає по силах і засобах настільки на сіверському напрямку, що може собі дозволити таку відкриту лобову і надзвичайно таку залякувальну, можна сказати, атаку. Але це закінчилося для росіян, в принципі, традиційно. Повним розгромом, величезними втратами, втраченою технікою і купою вбитих і поранених. Ця ситуація по сіверському напрямку, вона, як бачимо, ну, дуже і дуже гарячою стала. На Костянтинівському напрямку продовжується спроба росіян здійснити напівоточення Костянтинівської, Дружківсько-Костянтинівської агломерації. Дружківка наразі північніше, бачимо, цих спроб ворога розташована, тобто її росіяни ще ніяк досягнути оцими засобами, знову ж таки, флангового охоплення не можуть. Але щодо Костянтинівки, ну, звичайно, що ситуація непроста, оскільки дуже близько від Часового Яру, тут кілометрів, напевно, вісім від Костянтинівки ворог перебуває. І, е, знову ж таки, від Торецька росіяни постійно штурмують, атакують. І від, умовно, від Мирнограда, від Покровська, з півдня ворог в районі Яблунівки зараз зупинений, але намагаються вони теж штурмувати, атакувати. Богдан Мирошников пише з цього приводу таке: на Костянтинівському напрямку все тільки починається, ворог створює передумови передумов для охоплення або штурму Костянтинівки. Тобто все ще, по суті, триває підготовчий етап охоплення цього міста, цієї агломерації. Може це забрати доволі тривалий час у ворога. З Покровськом складніше, бо передумови тут створені приблизно на сімдесят п'ять відсотків, але і там цей процес ще затягнеться надовго. В реальності до кінця року окупанти будуть зайняті створенням остаточних передумов для головної стадії операції штурму всієї агломерації Покровська-Мирнограда. Якраз поглянемо ми зараз на Покровськ і на Мирноград, для того, аби оглянути, що тут відбувається. Так, уже зараз, стверджує військовий оглядач, росіяни тусуються у передмістях Покровська, йде мова, власне, про південний відрізок, де ворог від Звірового просочується, але цього замало для проведення остаточної фази операції, оскільки не обрізано логістику. І тут ми звертаємо увагу саме на відрізок північніше Покровська і Мирнограда, де росіяни хочуть пробитися до Родинського і до Красного Лимана, про що От і наші військові кажуть, і дуже багато аналітичних джерел. Родинське тут дуже важливе, тому що ми навіть бачимо на цій карті, але, можливо, видно недостатньо добре, то я промалюю ці дороги. От у нас йде головна сітка доріг, і з півночі на Покровський, на Мирноград, ось так вона виглядає. Тут йде ще одна дорога, ну і основна траса, відповідно, проходить південніше. Отже, Мирноград і Покровськ фактично підтримуються, ну, Покровськ, тут Мирноград, підтримуються оцією сіткою доріг з півночі. І, відповідно, ми бачимо, що ворог докладає усіх сил і можливостей для того, аби пробитися на Родинське і обрізати цю гілку, яка зараз найсхідніше розташована, цю дорогу з Родинського на Рівне, на Мирноград. Відповідно, залишиться менше можливостей задіювати логістику і підтримувати нашу оборону у Покровсько-Мирноградській агломерації. Також, говорить снайпер, пише про те, що на Покровському напрямку росіяни потроху почали теж виганяти механізовані засоби, також черепах, тобто всякі бронезасоби, обварені засобами захисту, на штурми разом з мотоциклістами, тобто щось подібне, як біля Сіверська, але в менших масштабах. Танк у цьому випадку використовує відволікаючу роль для наших ударних Б П Л А, а мотоциклісти летять до позицій. Подекуди є результат, але в більшості випадків штурми обходяться дорого, особливо коли хлопці знищують все це за два кілометри від лінії бойового зіткнення. Ось така ситуація по Покровську. Ну і чисельність тут сконцентрованих засобів і сил ворога відзначає Костянтин Машовець, військовий аналітик. Він пише про те, що загальна чисельність російських військ, розгорнутих на Покровському напрямку, оцінюється приблизно у сто десять - сто дванадцять тисяч, в яких є приблизно п'ятсот танків, ну і ще інші броньовані засоби, теж сотні одиниць. Тобто, насправді, тут дуже серйозна потуга зібрана і далеко ще не всі ці сили кинуті в бій, ну, на першому ешелоні, скажімо так, у першому ешелоні бойових дій. Значить, далі ми від Покровська рухаємося до Новопавлівського напрямку, південніше. Ну і тут якраз ми маємо зміни за останній період, за останню добу. Росіяни намагаються дійти до межі двох областей, до річки Вовча в районі сіл Зелений Гай, знову ж таки Олександроград, нам в тому напрямку ворог атакує, в напрямку Іскри. Тобто це крайні села вже Донеччини на межі з Дніпропетровщиною. І ми бачимо три ділянки фронту, де ворог зумів просочитися, просунутися якраз штурмовими групами невеликого Невеликої кількості, от від Новохатського на Зелений Гай бойові дії точаться напрямку Олександрограда південніше і по трасі, знову ж таки, це траса Донецьк-Запоріжжя, до села Іскра, до ріки Вовча. Тут і проходить межа Донеччини і Дніпропетровщини, і ситуація на Новопавлівському напрямку залишається дуже складною. Я думаю, що не варто зайвий раз сказати, але звертаю увагу, що ця кишеня от від Комаря, яка доволі вузька, вона фактично вже не контролюється нашими силами. Тобто фронт тут підкотився чітко до адмінмежі двох українських регіонів. Ну і про Запорізьку область, звичайно, скажемо декілька слів, що у нас відбувається тут. Значить, ми знаємо, що росіяни за останній час намагалися штурмувати на кількох напрямках. Привертала нашу увагу ситуація біля Малої Токмачки, де ворог здійснив два великих механізованих накати за минулий тиждень. Обидва були відбиті. І окрім Оріхова, біля Малих Щербаків такі бойові зіткнення відбуваються і північніше Кам'янського, де ворог дуже активно ринув в північному напрямку. Пробившись за річку Янчекрак, росіяни вирішили, що зможуть нахрапом досягти Степногірська, сусіднього селища за кілька кілометрів від Кам'янського, біля траси на Запоріжжя. І в форматі диверсійно-розвідувальних груп ворог туди таки дійшов, і е, зуміли вони ну, невеликими групами просочитися в Степногірськ. І з'явилося вже відео ліквідації однієї з таких Д Р Г у Степногірську. Військові першого штурмового батальйону двісті десятого окремого штурмового полку знищили ворожу диверсійно-розвідувальну групу в Степногірську. Про це повідомила офіційно прес-служба підрозділу. І ми бачимо на цих кадрах, як еф пі ві-дрон залітає в вузьке вікно підвалу багатоповерхового будинку, де переховувалася група російської ворожої піхоти. В результаті цієї штурмової операції українські військові без втрат витіснили російських окупантів і відновили контроль над позиціями в місті і на його околицях. Тобто видно, що небагато росіян добрело до Степногірська, але все ж таки це тривожний дзвіночок, бо росіяни фактично зараз нав'язують свій контроль над селом Плавні, будуть тут зміцнюватися і в такому форматі спочатку великою кількістю Д Р Г, а потім і більшими силами намагатися штурмувати уже сам Степногірськ. Це селище розташовано по прямій за двадцять п'ять приблизно кілометрів від того ж таки Запоріжжя, від обласного центру. Тобто ми бачимо, що це дорога, яка йшла вздовж водосховища, вздовж Дніпра раніше. Відповідно, от Ворог націлений у цьому напрямку, умовно на Запоріжжя. Ясно, що дійти до обласного центру тут у росіян шансів немає, але от в цьому районі побуянити до ріки Конка ворог може. І принаймні зараз ставить собі, очевидно, таку задачу, от де у нас проходить оця от межа, Степногірське, все, що північніше, Приморське, Річне, це вже населені пункти в межах досяжності і ворожих еф пі ві-дронів, і, відповідно, потенційно в досяжності ворожих Д Р Г. Тому е, варто дійсно серйозно взятися за укріплення нашої оборони по цьому відрізку. Що ж, на цьому, друзі, я вам дякую за увагу, за те, що ви сьогодні переглянули повністю наш огляд, доволі детальний. Пишіть, що думаєте з приводу подій на полі бою, і побачимося вже завтра в новому огляді карти бойових дій. До зустрічі.
Ви були поруч, коли ми з вами разом в ефірі переживали складні часи і злети нашої держави. Дякую вам за те, що не залишилися осторонь і допомогли придбати автівку для моєї бойової бригади, яка боронить нашу країну від ворога.
Ми вже передали на передову сотні повнопривідних пікапів і бусів, а ще вантажні авто з кранами, автобус, евакуаційний транспорт, квадроцикли і навіть міні-екскаватор.
Щиро висловлюємо свою вдячність за допомогу у вигляді маніпулятора.
А також за придбання автомобіля Toyota Hilux.
Вдячні двадцять четвертому каналу за даний приданий автомобіль нам.